Я була одна в квартирі, і в мене закрутилася голова, і я врізалася от у ту стінку головою і розбила голову.
Пані Ірина зі сльозами на очах згадує, як її врятувала сусідка.
Вона мені телефонує і каже: "Таня, я впала і лежу у калюжі крові". Ну, ви можете собі уявити, що каже моя сусідка, я лежу у калюжі крові. Я в чому була, побігла до нашої Ірини Петровни, приходжу, слава Богу, що тої калюжі крові не було.
Тетяна не розгубилася і одразу приступила до надання домедичної допомоги. Жінка знала, що робити.
Зупинили ту кров, наложили пов'язочку, трошечки заспокоїлися, поклали під язичок валідольчику, дочекалися онука. Ось приїхав онук, почали ще трошечки її промивати. Ранка почалася розходитись і прийняли рішення, що треба їхати до лікарні. Я її дуже-дуже просила, щоб вона трошечки помовчала, але я робила свою справу, якою я навчилася на курсах підвищення кваліфікації для голів ОСББ від нашої мерії.
Ірина впевнена, сусідка врятувала її життя. Знання, отримані на курсах з надання домедичної допомоги для голів ОСББ, сталися в нагоді. Лариса вперше на заняттях. Жінка говорить, навчитися зупиняти кровотечу зараз має кожен.
Багато чого сьогодні навчилися, як от бінтувати руки, як, якщо накладати там пов'язки, як робити, ну, розказали, якщо є там поранення глибоке, як тампувати туди цю рану.
Інструктор Олексій приємно здивований. На заняття прийшли вмотивовані слухачі. Навчати їх було легко.
Завдання було навчити людей правильним діям згідно протоколу, то що називається, це порядок дій, який призводить до максимально ефективного надання допомоги. Ми накладали турнікети, вони дізнались багато хто, що це таке, використовували навіть жгути.
Подібний курс для голів ОСББ організовується міською владою Дніпра вже вчетверте. За цей час курс пройшли більше 150 людей.